Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія F три Pro на цоколь H двадцять сім з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Тут у нас знаходиться інструкція і дві світлодіодні лампи. Лампи повністю в металевому корпусі. Потужність даних ламп тридцять ват, як заявляє виробник. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення немає додаткових драйверів, що значно спрощує встановлення даних ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так. Доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено виробником, шість тисяч кельвін. Світлова температура. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.